Тилігульський аграрний фаховий коледж запрошує на навчання за спеціальністю ветеринарна медицина. У світі професій немало, численні життєві шляхи, та кращу від ветеринара нам, друзі, ніде не знайти. Бо медик лікує людину, а людство лікуємо ми. Бо ветеринарна ми служба, цю істину гордо прийми. Фахівці ветеринарної медицини надають своєчасну допомогу хворим тваринам, проводять профілактику та контролюють якість тваринної і рослинної сировини на підприємствах та ринках. У коледжі на вас чекають добре оснащені лабораторії і кабінети, в яких проводяться навчання з дисциплін. Працюють гуртки з основ тваринництва, анатомії, патологічної анатомії, фармакології, які є базові для практики з акушерства, терапії, хірургії, епізоотології, паразитології під керівництвом досвідчених викладачів. Так багато треба знати і вміти, але основне, що потрібно для ветеринара, це любов до тварин і бажання їм допомагати.